Ви от коли говорили свою думку з приводу цього, згадували кілька разів багатоповерхові будинки, багатоповерхівки. Ви вважаєте, що об'єктами основними будуть великі міста, такі як Київ?
Я, дивіться, я же казав про енергетику. Якщо розвалять якусь підстанцію під Києвом, то там частина Києва буде без електроенергії. Якщо частина Києва буде без електроенергії, як заживити ці багатоповерхівки? Їх же, ну, якщо там О С Б Б буде розумним і розуміти взагалі, знати, що такі системи існують, вони можуть зараз придбати е, генератори, вони можуть поставити сонячні системи е, з акумуляторами і, наприклад, там п'ятдесят відсотків, а в деяких випадках і сто відсотків перекрити споживання електроенергії цього будинку. Але має бути пропозиція і звернення, знаєте, керівництва держави про те, що є ризики, шановні громадяни, це треба робити для того, щоб уникнути критичної ситуації.
Зрозуміло.
От я про що говорю.
Добре, а тепер от про, про те запитання, яке більш конкретне. Київ стане об'єктом атак? Великі міста стануть об'єктом атак?
Київ, Київ обов'язково стане об'єктом е, таких атак, тому що вони гатять по місця, по містах, е, які дуже близько до лінії фронту, де відбувається політичне життя, зокрема місто Крим, е, місто Київ, зокрема місто Дніпро, Харків, інші міста, в яких вони хочуть і роблять все для того, щоб вивести, вивести з рівноваги, із психічного стану рівноваги вивести українців і зробити решта не, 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 непорядних речей. І от тут, власне, далі є, знаєте, дві крапки, що робити для того, щоб цього уникнути або зменшити можливий негативний вплив, можливість негативного впливу. От тут є якраз то питання, яке я, ну, я, я тільки що оголосив. Хоча я не є фахівець в галузі альтернативної енергетики, як фахівець, але я є людина, яка розібралася, ну, досить, досить, досить глибоко, тому що я спілкувався з власниками фірм, які тим займаються, і ми це питання обговорювали, і, власне, я висловив свою думку, і вони підхопили, що мало би бути державницька програма, держав, державницьке відношення до проблеми і державна програма, тоді би, знаєте, от дивіться, є населений пункт невеличкий, і в ньому стоїть там декілька є по тридцять-сорок кіловат е, сонячної енергії.
Ну, це вам болить, я, я відчуваю, що ви це так.
Але цей населений пункт відключають електроенергію, вони кажуть, да ми можемо дати і на той час повністю заживити наш населений пункт, наше село, дати електроенергію з наших сонячних батарей. А ні, наша система цього не передбачає, тому ми вас виключаємо, ніхто нікуди нічого не дає. Чому цього нема? Чому такі пропозиції для населених пунктів, де, де існують е, сонячні е, електростанції, да, е, чому цього нема? Ну, тому що хтось не тим займається. Я, я пам'ятаю, як цілий міністр ганяв по Києву і приймав особисто е, ті місця, ті так звані убіжища, він приймав і ходив. Це робота міністра? Ну, серйозно? Це має міністр робити?
З іншого боку тепер, дивіться, якщо Путін говорить, що Москва там щось довго терпіла, у України є е, можливості, спроможності і відповідь, е, якщо буде спроба влаштувати блекаут для нас, то ми можемо влаштувати блекаути для окремих міст, відповідно, Російської Федерації. Ну, хоча б для Рос-, там є Ростов, Курск, Воронеж, не обов'язково.
Чому ви так? Нашу?
Далі беремо Тамбов, Москва, Саратов.
Нашу? Ні, нащо так дріботно? Нащо так дріботно? Москва!
Москва.
Москва! В них є підстанції, в них є... Не треба ті електростанції чіпати, далеко і то все. В них є місця.
Ну, реально, наприклад, побачити в дії ракету «Фламінго», широко розрекламовану, яка летить і вражає якусь підстанцію в Подмосков'ї.
Реально побачити палаючу зруйновану підстанцію і волаючих «мама, за що?» Росіян по відео в Ютубі, а нам за що? От це реально. Тільки має бути прийняте, я зрозуміло, в даному випадку політичне рішення, тому що вони ж знову будуть казати, дивіться, ті какли бомбять жилі дома. Коли їхня ракета влучила П П О в будинку, то вони, їх мас-медіа подали це, дивіться, що ті какли спеціально вдарили по житловому будинку. Вони ж брешуть, як дихають, а дихають, як брешуть. Нон-стоп, тільки, ем, тільки брехня. І взагалі, е, ви знаєте, в них яка тактика на сьогоднішній день? Все, що відбувається, це не ми. І я думаю, що, може, треба перейняти ту тактику росіян. Якщо в них щось згоріло, впало, зламалося, там загинули хтось, це не ми, це хтось. Ну, це прізвище, ім'я по батькові, хтось. Це не Україна, це воно прилетіло, уламки впали, косміти вас не люблять. Або ще сказати, що то зробили е, їхні партнери китайці, або не сказати, або щось інше. Ну, чому ми маємо? Це ми зробили. Вони кажуть, що по Україні не гатять, по лікарнях, по школах і то все. А ми маємо говорити, що а ми от той завод знищили. Сам загорівся. Вони палили в невідповідних місцях. Це їх проблеми. Ми, нам своє робити.
Удари по Криму і ті спецоперації, які Головне управління розвідки проводить на півострові, вони є ну достатнім попередженням для Російської Федерації про наші спроможності саме в умовно в тилу окупованих територій або в тилу Російської Федерації. Тобто, чи є це пересторогою, чи, чи будуть з цим рахуватися хтось там в типу Герасимова в їхньому генштабі?
Це не є пересторога, це є системна робота по знищенню е, унікальних військових, унікального військового обладнання, зокрема протиповітряної оборони Російської Федерації і інших об'єктів, унікальних, крім того всього, які знаходяться на території, на тимчасово окупованої території Криму. Це не є жодних попереджень, тому що е, наші е, красавчики, велика дяка всім дотичним до того, що відбувається, наші хлопці і дівчата-красавчики роблять системним чином, знищують об'єкти досить серйозні військової інфраструктури на території, тим, як я казав, тимчасово окупованого е, Криму. Це е, просто е, робота, а росіяни дивляться, дивляться і наслідки, а їм все складніше і складніше долати ті наслідки, зокрема долати, е, коли ми знищуємо, уражуємо або знищуємо е, елементи, наприклад, наведення комплексу С чотириста, а вони коштують там десятки, сотні мільйонів доларів, а в них е, такого обладнання не завались, в них, вони шту, ті штучні речі, і коли по ним прилітає, це означає в зайвий раз, що десь в, на Росії починається виття, тому що якийсь об'єкт лишився без прикриття сил протиповітряної оборони Російської Федерації. А вона настільки, як вони кажуть, ми віаліки, ну, від слова великі на мапі. От, і, і вони прикриті ще до початку повномасштабної війни сто відсотків всіх своїх об'єктів не мали можливості. А зараз під час повномасштабної війни, то і тим більше вони прикрили місця компактного проживання Путіна, і вони прикрили Москву, Ленінград, ну і лінію фронту прикрили. А на решта, ну, по остаточному принципу, пару авіабаз прикрили, а решта, ну, такої називається. Так що нам своє робити.
Стосовно ситуації, яка зараз от в динаміці розвивається по лінії фронту, є хороші новини від українського генштабу. Вчора, зокрема, Збройні сили повідомили про те, що звільнили населений пункт Удачне. Це дуже примітна історія. Чому? Тому що цей населений пункт місяць тому десь приблизно опинився спочатку в сірій зоні, а потім відрепортували росіяни, що вони його захопили, і цей населений пункт це фактично увійшов в статистику як перший населений пункт на Дніпропетровщині. Зараз контроль над ним повернутий, і окрім, ну, я не хочу сказати, що це якась там іміджова історія. Зрозуміло, що це вселяє певну надію про те, що формально ми не переходимо цю психологічну планку стосовно початку окупації Дніпропетровщини. Але чи є це е, якимось суттєвим покращенням ситуації саме на тому відтинку фронту? От як вам бачиться, пане Геннадію?
Е, я багато спілкувався з, з своїми друзями військовими, власне, і по цьому питанню. Ми маємо розуміти, що насправді для військових е, в них є населений пункт, в них є українська територія, от вони і лупляться з як цапами за це. А Дніпропетровська область, то вже починаються е, отці-генерали ем, в звітах, коли пишуть, ми тут відбили, а ми не відбили. Хлопці <laughs> роблять, е, е, називається, роблять своє. Ситуація взагалом, е, вона не стала легкою, легкою, чи така радісна, чи буде е, перемога буквально за, за п'ятнадцять хвилин. Ми віримо і робимо все, що врешті-решт була перемога, але ситуація на, скло-, на фронті з-, лишається складною через те, що росіяни зараз через браки пального менше використовують, наприклад, броньову те-, броньовану техніку, а використовують велику кількість живої сили. І ви знаєте, я почув таку фразу від свого друга, яку сказав, там, ми вже, ми вже замучилися вбивати. От буквально фраза. Він каже, стільки атак, ми їх, ми їх просто, просто нищимо. І так він сказав інше слово, ми їх просто, ми їх просто нищимо, а через сорок минут, через сорок хвилин нова атака, і вони там з тих, що лишилося, докинули людей, і ми знов з них, з них перетворили в хороших русських, які не видно в тепловізор, а через годину знову атака, і знову премаса тих людішок, да, тих істот, яких треба знов утилізувати на нашій землі. Тобто ситуація стабільно складна, я би так обережно сказав би. Ситуація така, що наші воїни, велика дяка їм за те, що вони роблять, сто двадцять років життя, щоб вони були всі живі, здорові. Ті от населений пункт відійшов, населений пункт взяли, це насправді, знаєте, якщо так дивитися на, на мапу подій, це рухи. Хоча ми розуміємо, хтось заплатив за це життям, а хтось своїм здоров'ям, а в цілому це така виходить статистика, така сумна статистика війни, що ми маємо відбивати свої містечка, ми маємо відбивати свої населені пункти, або робити все для того, щоб росіяни туди не зайшли. Тому, знаєте, тут є ще таке <clears throat> моральна, моральна тема.
що ми всі громадяни України маємо е, ретельно допомагати Збройним силам України, тому що від нас багато що залежить, щоб і забезпечення в певні цікаві речі в наших Збройних силах України було. Тому, користуючись нагодою, звертаюся до всіх глядачів, слухачів вашого каналу про те, щоб не забували допомагати Збройним силам України.
Ну, це абсолютно. Хотів ще одне уточнення. Мабуть, ви чули, що в Держдумі знову в лапках оновили цілі так званої спеціальної воєнної операції і е, включають уже в свої завдання по звільненню Дніпропетровщину, ми зараз згадали удачне, Сумська, Харківська, Одеська, Миколаївські області і плюс ще Одеса і Миколаїв. Ну це я не знаю, <laughs> як назвати ці плани, але тут оцінка теж яка потрібна. Е, мабуть, все-таки це, це пропаганда. Я хочу так думати, що це просто пропаганда для внутрішнього російського споживача. Наскільки, на вашу думку, взагалі е, існує імовірність серйозних зрушень або проривів е, фронту Російської Федерації, її армією? Путін, наприклад, ще п'ятнадцять, перед п'ятнадцятим серпня, перед зустрічю з Трампом, він там роздавав інтерв'ю, казав, що ми за два місяці рішаємо вопрос Донбаса. Ну, не сталося, вже минуло, да, місяць, ніхто не вирішив вопрос Донбаса. І, скоріш за все, не вирішить.
Ну, по-перше, він не тим казав, він би нашим військовим би це, це сказав, би, послухав би відповідь.
Ну, він це Трампу казав, він же там карту приводив.
А Трампу говоріть, говоріть, не сильно заважаєте, він почув, кивнув головою і дуже тішиться. Насправді ми маємо розуміти, то, що Вова говорить, то такое, це для, щоб мас-медіа записали і потім повторили десь на телебаченні, що сказали, бачите, наш великий Пу, ну, Вова Путін Пуйло сказав таку річ, що говорить, що, що говорить, що не говорить. Щодо е, так званих мапа була, нібито мапа була показана, щоб камери побачили, що в планах Одеська, Миколаївська. Е, ви собі уявляєте, що в двадцять другому році вони брехали про одну тему, да? А тепер що, стільки бандерівців з'явилося в Одеській області, в Миколаївській, в Херсонській, ем, в Харківській, що тепер обов'язково треба їх забирати. Ну, ну вони же брешуть. Оті істоти брешуть постійно. Тому повірити росіянину, перестати себе поважати. Вони брешуть, що ми на вас не нападали, а це не ми, це американці. Я в них колись запитався, то скажіть, будь ласка, що таке американці про нас розповіли вам, що ви на нас напали? Тому що і в них так в голові от цю схему почали дивитися, але, але каже, а при чому тут американці? Ви ж сказали, що ви напали через те, що от е, Американці чимсь там у нас щось робили. То що вони про, про нас таке вам мали розповісти, щоб ви почали е, бойові дії проти України? Ну, вони в тих е, елементарних наративах, які сиплять, е, як знаєте, рог, е, з, з рога інформаційного Російської Федерації, вони навіть пояснення і тлумачення цього не мають і не розуміють, як це тлумачити. Тому зайвий раз їм повірити, я кажу, перестати себе поважати, нам своє робити, і нам треба просто нищити всіх е, ворогів, які зі зброєю в руках прийшли на територію України. Вони всі мають здохнути.
На цій е, потужній, я вважаю, ноті, так, пане Геннадію, дякую вам за те, що ну, достатньо експресивно висловили свої думки. Я думаю, що це буде цікаво нашим глядачам, які обов'язково відзначать це відео лайками. Пане Геннадію, дякую вам, гарного вам і спокійного дня. Будемо раді бачити іще на наших, в, в наших...
Дякую. Дякую, дякую за запрошення. Да, дякую за запрошення. Хочу глядачам і слухачам сказати, що ми маємо розуміти, що ми ще на один день ближче до перемоги і маємо всі разом допомагати Збройним силам України.
Абсолютно. Всім гарного і спокійного дня.